Вітаю всіх! Сьогодні історичний день, історичний, але зі знаком мінус. Сьогодні на Алясці народжується новий потворний світовий порядок, де власник ядерної зброї може дозволити собі все: війну, брехню, геноцид і так далі. Усе це кардинально змінить світ. Зупинимося на головному. Виходить, що ядерну державу неможливо перемогти звичайною зброєю. У разі можливої поразки вона просто знищить противника, а то і увесь світ. Це новий філософський тип воєнних конфліктів, ще невідомий у історії. Тепер усе залежатиме лише від етики власника ЯЗ, а не від якихось міжнародних конвенцій. Тепер усі захочуть мати бомбу, що стане єдиним можливим способом захисту свого суверенітету у новому прекрасному світові. Зараз незрозуміло, як розмовляти з усіма країнами-власниками цих озброєнь. Раніше кулачне право сильного все ж не несло загрози всьому світові. Теоретично, наприклад, Трамп може спокійно вимагати Гренландію, погрожуючи знищити її у разі відмови. І головне, під час холодної війни ніхто не погрожував без'ядерним державам. Ядерний шантаж стосувався лише власників такої зброї та їх союзників. Зараз же це змінилося. Що буде далі, будемо спостерігати на каналі Ґалаґан Live. Мир – це просто ілюзія.